Я вирощую арбуза вже четвертий рік. Прошлий рік було тепліше, в прошлому рік дуже хороший урожай був. Із 2 гектарів отримав 90 тонн. Ще не дозрівся, тому що видно по листку, видно по знизу. Якщо тут жовтовато, тоді спелий. Якщо тут біловато, то ще не спелий. А другий по значки, вот эти полоса. Если эти полоса не зелені, а жовтовато, чорніше жовтовато, тоді теж спелий. А третій, що дивлюся на вусики. Тут, якщо перві вусики зелені, тоді не зрелий. Якщо сухий, тоді зрелий. По сортам я вирощую саме більше арашана. Я, наприклад, арашан саме лучше люблю, тому що свіжий, вкусний, цукру є 12, 12,5, транспортабельний. Вот этот сорт Charleston Grey. Внутрі оранжева, не червона, а оранжева, світло-оранжева, на вкус дуже хороший вкус, дуже солодкий. Через тиждень буде готовий врожай. Приглашу вас попробувати, як смачні кавуни у Закарпаття.